Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Але єдиний ресурс, який точно в них є, це, знову ж таки повертаємося до теми тотальної цієї мобілізації, це гарматне м'ясо. Я почитав сьогодні інтерв'ю Патрушева, чільника російського Радбезу. Він дав велике інтерв'ю виданню «Аргументи і факти». Ну, і він там такого наговорив, ну це реально, це читати, це кров з очей, це переказувати, це кров з вух в наших глядачів. Менше з тим скажу, ну він знову завів ту шарманку про те, що Росія і Україна братні народи, але він там також понарозказував, що направду Україна ж, Росія тут в Україні не воює з українцями, що вони тут в Україні українців рятують від англосаксів, які тут нас тримають в рабстві. Ну, тобто росіяни, російське керівництво кремлівське підводить росіян до того, до тієї парадигми, що вони тут в Україні рятівники, що вони тут нас рятують. Ну, тобто, от інтернаціональний долг виконували в Афганістані, а тепер тут от в Україні вони рятують братні народи. Ну, тобто, от це гарматне м'ясо, на вашу думку, воно сприйме цю тезу, воно повірить Патрушеву, чи вже це відбулося і вже в таке вони вірять?
Частково. Але там є дві проблеми. Перша, про яку ви дійсно говорите, це чи повірять. Частково повірять. Ну, бо чому кажу частково? Тому що, ну, знаю вже не з переказів, що багато росіян знають, що зробилося в Маріуполі. Вони знають, що там бомбили не українці це місто. Так, вони знають, що відбувається на війні в Україні. Вони знають, хто проти кого воює. Частково. Частина тих, хто йде, ну, і свято вірить, що вони будуть денацифікувати Україну, демілітаризувати, звільняти нас від когось, зараз ставлять запитання: якщо ми, да, от, ну, за логікою речей, якщо ми полонені, да, у якогось там західного світу, нас вони йдуть звільняти, то чому ми їх не зустрічаємо на тих окупованих територіях із квітами і з хлібом сіллю? От риторичне запитання, правда? Чому, наприклад, харків'яни, які проживають за 30 кілометрів від кордону з Росією, яких окупувала українська влада, так, вони втікають звідти до Львова або до Польщі? Ну, тобто тікають до своїх колонізаторів. Ну, то все рівно таке питання виникає. І це відбувається впродовж 10 місяців за логікою їхньою. І те, що говорить Патрушев, звісно, це складно переказувати, бо там логіки немає. То ми повинні були б уже всіх здати в нашу українську владу, так, ну, з потрохами, да? І у нас би зустрічали б, наприклад, там Путіна і так далі, і усіх там з хлібом, сіллю росіян сказали: ох, класно, що ви нас прийшли, звільнили. Цього ж не відбулося і не відбувається донині. Тому оця вся теза Патрушева, мені таке складається враження, що він, коли готувався до цього ефіру, коли він готувався, він просто взяв ще методичку 24 лютого. Зараз те, що там інші тези видають уже, вони їм треба ж було б говорити, що вони воюють з усім НАТО. Тому що чимало військових на Росії зараз, блогерів і інших, вони розповідають, що ми не з Україною воюємо. Українці дуже хороші, ми воюємо з натівцями. Тобто ми повинні зараз не допустити війни проти НАТО. Вони цю тезу поширюють. Але, ну, направду, що чим далі, тим більше пересвідчується усі росіяни, що Захід нам допомагає воювати Україні з росіянами.
Але НАТО тут не воює. І саме тому зараз НАТО не заходить сюди на територію України. Це також абсолютно речі, які прораховуються аналітиками Північно-Атлантичного альянсу. Ну і, на жаль, так виходить. Я б дійсно дуже хотів би, щоб вони тут були і вибили всю наволоч з нашої території. Вона нам не потрібна. Тому оця вся теза, про яку говорите, вона не спрацює. І це перший момент. А тепер другий момент. Це те, чим вони будуть воювати. Я не випадково говорю. Корупційна складова. У них є величезна проблема і буде проблема із забезпеченням. От буквально вчора дивлюся кадри, наші військові затрофеїли вещмішок, так він називається, ще часів Другої світової війни. Ну, я направду вам скажу, коли я служив в армії, це 90-92 рік, у нас також були такі вещмішки. Це складно назвати рюкзаком, так, де є купа відділень, він тобі зручний, ти можеш туди покласти багато речей. І те, що було в ньому всередині, ну це також жах, розумієте? Тобто рівень забезпечення. Безумовно, тут можна сказати, вони так привикли жити, вони привикли гадити під себе, да? Ну, за прямому сенсі слова. Вони туалет біля кухні може бути, показували неодноразово наші також хлопці ці всі кадри. Вони не розуміють, що зручності можуть бути в будинку, що можна мати цивілізаційні умови, бо їх довозять як скот реально до лінії фронту у вагонах, які ніяк не пристосовані до нормального там пересування залізницею. Для них це ок. А, звісно, але от тепер давайте скажемо, а скільки от така, яка кількість такої категорії, які скажуть ок, і зможуть вмирати? 300 тисяч, 200 тисяч, 500 тисяч. Вони зараз ставлять за план, як повідомляє ГУР, мобілізувати 500 тисяч чоловік. Але в мене виникає тоді запитання. Вони йдуть мобілізуватися, не випадково зараз говорю про корупційну складову, на мобілізацію, з якою метою в тому числі, що вони отримують гроші там, які їм обіцяють. Їм, як правило, часто не виплачують їх. Друге, абсолютно відомі факти примусового стягнення додаткових податків з підприємств уже, це означає, що в державному бюджеті не вистачає коштів. І третє, оцю всю армаду треба просто прогодувати. Відповідь на запитання, от зараз риторична. Росіяни сказали, що 90 тисяч мобілізованих буде в Білорусі. Де вони там? 90 тисяч. Це треба просто, ну давайте уявимо оцю логістику для Білорусі, що 90 тисяч туди завезли, розселили, поклали їх спати, вони десь живуть, їх треба годувати. Це 90 тисяч населення, це дуже багато.
Це при цьому, що армія Білорусі 45 тисяч.
А тепер уявімо,
Я для порівняння просто глядачам.
так, а тепер уявімо мобілізованих півмільйона, яка додатково. Їх треба десь розмістити, їх треба годувати. Я говорю за банальні речі, не більше. Це мільярди доларів щомісяця. Державний бюджет Російської Федерації таке навантаження, ну, друзі, не витримає на фоні санкційної політики, яку зараз Європейський Союз і світ проводить. Звісно, вона не настільки ефективна, як нам хотілося б, але ну заради правди, давайте скажемо, вже майже рік війни, російська економіка суттєво падає, вона не розвивається, вона сировинна, вони продавати нафту далі не можуть, газ в ціні падає, тому можна скільки завгодно малювати, знаєте, таких різних собі міфічних сценаріїв успішності цієї мобілізації, але ну це має бути забезпечено ресурсно.
Тобто зараз, якщо там ще 200 тисяч живих осталося, 500 ще є, плюс армія, і вони говорять 2,5 мільйони чоловік, треба буде їх годувати, одягати і озброювати. І це не в умовах мирного часу, в умовах війни, там зовсім інша логістика, зовсім інші цифри і порядок фінансування.